Глядачі, ми продовжуємо. Друга частина. Другий відділ каченятка по вісімдесят гривень. Такі каченята по вісімдесят гривень. Ось такі гарнесенькі. З качок рекомендую брати голубий фаворит. Бройлерна качка, голубий фаворит. Швидко вона росте, гарно набирає вагу до трьох кілограмів тушка. Дуже гарні качки. Так, так що беріть тільки бройлерну качку. Ось так. Так, така курочка по сто гривень. Зараз вам покажу, яка різниця між голубим фаворитом і мулардом. Дивіться, це є мулард. Бачите, чорна крапочка на голові. Це є мулард. Ось така качка. По сто двадцять гривень така качка. Вона добре росте, вона жирна качка, ну не така велика, як бройлерна качка. Бройлер... Це мулард, так? Мулард. Правильно. Бачите, перепрошую, тільки що уточнив продавця. От мулард, він йде від чотирьох з половиною до п'яти кілограм. Тушка може бути. А голубий фаворит має тушка три кілограми. Ось так, це є мулард. Така по сто двадцять гривень. Качка. Ну, качку взагалі вигідно чому брати? Якщо маєте якусь, наприклад, велику ділянку, маєте багато трави, качка ця, вони як взагалі, як пилососи, з'їдають все, що є. І слимаки, і черваки, і все, що хочете. Вони їдять і травичку, і взагалі. Качка дуже багато їсть, але дуже добре росте. Вона взагалі три місяці часу і ви її під забій. Ось така гарна качка. Якщо брати між качкою і куркою, в принципі, бульйон смачний також з качки. Він, він жирний, гарний, качка дуже добра. Качка дуже добра. Курка вам того не дасть сто відсотків. А це є голубий фаворит. По сто гривень такий голубий фаворит. Ось такий, це є бройлерний. Тушка три кілограми, три місяці і під забій. Ось так. Також, напевно, собі візьмемо десять качок. Маємо місце.
Травички достатньо, бачите, вони їдять сам, вони виїдають взагалі просто бомбезно. Дуже добре. Ось така качка. Взагалі вона досить добре. <clears throat> На м'ясо качки трохи жорстче, її добре тушити. На затушку, ну, бомбезно. Ось таке. Є менша качка, голубий фаворит, але менший трішки. Ось такий. Ось цей менший по сімдесят гривень. Також завжди у людей купляю собі курочок, купляв. Досить гарна птиця, якісна, вона пропоєна, все прощеплено.
Качки в яку ціну?
сімдесят гривень. Такий місяць минуло. сто гривень. Молодий фаворит. І мала сто
Ось так. І ось така м'ясо, м'ясо несучка.
Це сто гривень.
Я ще ці не мала, я кожен рік ці беру, але ви зна- і у вас це беру, але вони не можу, щоб з кубою це не можу. Що я не давала?
М'ясо несучка така.
Нічого не давала. А ці теж так з кубою. Але ці дуже кричать, кричать.
Вибирайте, якщо хочете, вибирайте більше голова, чи більше було фаворит. Якщо та трошки жирніше, але це не дуже тонка. Але та швидка і є просто один вихід.
Ці по сто такі, бачите, підрощені по сто.
сто гривень.
сто гривень.
Добре, ем, це жирніше?
По сто гривень. По сто гривень такі.
А що за порода качок?
Так, кролики. Кролики, молоденькі кролики. По сто п'ятдесят гривень такі. Молодь. Півтора місячна, по сто п'ятдесят гривень. Вибір великі кролики. Ось такі кролики по сто п'ятдесят. Ось такі, бачите. Так, ось такі така молодь. Які по чому? У вас?
По сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят це молодь. Це два місяці, так, десь?
Ні, вони ще немає два місяці.
До двох місяців, сто п'ятдесят гривень.
А то що крилиці чи крилиці? Дві.
А саме що коштує це?
шістсот.
шістсот гривень саме. Він вже. Також треба свого самця мати, тому що проблема з самцем.
Ну, а як?
Ось так. шістсот гривень такі. шістсот гривень. Гарний самець, молодий.
Я купив шість бройлерів і, черв... і червоних.
Так, такі кисята під косу по двісті п'ятдесят гривень. І індивідуально потрібно вибирати під свою висоту по двісті п'ятдесят гривень. Тримач для коси. Так. Так, такі амброкси. Це тижневі, так?
Так. Так.
Такі вісімдесят. І такі по сто.
Так.
Кохінхіни і амброкси по сто гривень.
Ну, ви знімаєте, маєте платити трохи, що?
сто.
Ні, кокінгіни сто п'ятдесят.
А, сто п'ятдесят кохінхіни, по сто п'ятдесят.
Так. Так, ці вісімдесят. Ці мають.
Так, глядачі, по зернових. По вісім п'ятдесят пшениця, вісім п'ятдесят кукурудза, вісім п'ятдесят кукурудза і вісім п'ятдесят ячмінь. Так, ось така несучка є молода.
Курочки на яйця.
Ну, яка, по чому вони?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто гривень. Курочки по сто дев'яносто гривень. Молода така несучка. По сто дев'яносто.
Є капуста є?
По сто дев'яносто гривень така.
Кувата не
По двадцять гривень редиска така гарна. Пучок редиски двадцять гривень.
не кроплена, можна дітям.
По двадцять гривень. А
Цибуля чи капуста? п'ятнадцять штук п'ятдесят гривень.
капуста п'ятнадцять штук п'ятдесят гривень.
Рання голландська з зубчиком, віроні, а та звичайна кругла. Капуста з городню.
Сметана по сто десять гривень за пів літру. сто десять гривень. А короб по чому?
сто п'ятдесят.
Ох, який гарний короб. Бомбезно. По сто двадцять гривень, так?
Короб по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят гривень. По сто п'ятдесят такий короб. сто п'ятдесят гривень. Бомбезно. сто шістдесят гривень, пів літра, півтора літра молока. Молочні продукти домашні обов'язково також, хто на ринку купляйте, тому що це є здорово, здорово досить.
Ні, ні.
Так, а по чому, по чому хрін?
Вже по п'ять даю, вже всі, ко- всі кома.
По п'ять за штуку, так? Чи?
Так, всі купка, та бери купка.
п'ять гривень штучку. Зараз, зараз, я, я
А що?
п'ять гривень за штуку. Хто обов'язково не забув, не забувайте купити на ринку корінь хреню.
Бери, забирай. Так, коник.
По п'ять гривень за штуку.
Так.
Дивіться, є цибулька.
Різні сорти цибулі. Різні сорти. Тож, на насадження не забудьте на ринку по цибульку. Цибулька на насадження по п'ятдесят гривень. По п'ятдесят.
Який той? А що вуйко здоймає? Що вуйко здоймає?
триста, триста п'ятдесят гривень.
Скільки
Обов'язково перед Великоднем пляцки мають бути на столі, щоб ви собі це пам'ятали. Так, насадження. Лаванда по п'ятдесят, по вісімдесят. Насаджень дуже багато різних. Пані, а ці твої кни-, книжечка по чому ці?
Є чотириста.
чотириста гривень та книжечка.
Сім років має.
А оці?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. В середньому так то є. Від ста п'ятдесяти, від ста до ста п'ятдесяти гривень.
Там книжки є менші, сто двадцять, сто вісімдесят.
Тут такі насадження.
Ох,
Так, насадження в середньому від ста до ста п'ятдесяти гривень. Є все. Вишні, черешні, сливи.
Черешня двісті гривень.
двісті гривень. двісті гривень черешні.
Три роки. Цього року зацвіте, це все позацвітає.
Насадження, в принципі, цьогорічно такі є. Від ста до ста п'ятдесяти гривень.
І грушка зацвіте, і яблуко. І плід у перший рік він весь посипеться, ви не переживайте. Я вам магнолію. Жовту, воно цвіте два рази на рік.
Так, глядачі, такий сьогодні був ринок, місто Тлумача. Друга частина. Людей небагато, товару, в принципі, також небагато. Немає різного, так що все, що було, все, що міг, я вам показав. Для загальної інформації. Всім дякую, всім веселих свят, смачної солодкої Пасхи, благополуччя вашим сім'ям. Не забудьте підписатися. Всім гарного дня. Будьте здорові!